Найголовніша навичка керівника відділу продажів. Чого взагалі я підняв цю тему? Ну, по-перше, вона бентежить. Вона бентежить кожного керівника, кожна відповідальна професійна людина, яка працює на керуючих посадах, особливо керівники відділу продажів, собі ставлять запитання, що я повинен в собі прокачувати. Є проблематика в цьому. Всі гоняться за пошуком інформації, навчання на різні теми. Як написати скрипти, яку систему матеріальну мотивацію впровадити, який графік роботи краще для віддаленого відділу продажів, як впровадити сі ар ем-систему. Такі прикладні якісь теми всі постійно всі в пошуках. І це нормально. Я такий же самий був. Я дуже багато років працював саме керівником. Ну і в цілому, да, шлях ти здобуваєш, якщо тобі не все одно на свої компетенції, якщо ти хочеш заробляти більше, ти повинен десь шукати якусь інформацію. Але від тебе це ж ще й потребує власник компанії або там комерційний директор, людина, яка тебе наймала на роботу, або людина, яка трішки по оргструктурі вища, ніж ти. Але, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, це взагалі не головне. Що я маю на увазі? Мені здається, що найголовніша навичка керівника відділу продажів – це вміння самостійно приймати управлінські рішення. Взагалі, позиція керівник відділу продажів – це позиція, якому або якій делегували продажі. Наприклад, я власник бізнесу, у мене є керівник відділу продажів, я або вмію, або взагалі не вмію. І таких, хто не вміє будувати відділи продажів і команди продажів серед підприємців, їх багато. Я делегую. Тобто я... Це логічно знайти людину, яка буде керувати командою продажів або відділом продажів. Я десь чув, що треба скрипти, я десь чув, що треба якась там автоматизація, я десь чув, що треба якісь там правила, регламенти, стандарти, матеріальні мотивації. І я такий, ну от, я тебе наймаю, керівник відділу продажів, делегую. Але всі забувають про те, що треба людина на посаді повинна вміти приймати управлінські рішення. Іноді через незнання підприємця, власника компанії, що найголовніше в керівнику відділу продажів, вони дійсно і зациклюються на тому, що навіть до нас, коли приходять з запитом, будь ласка, найміть мені керівника відділу продажів, ну всі собі приблизно уявляють і накидають, які от ці от хард-скіли, вміння робити це, вміння робити те, вміння робити те. І дуже мало підприємців кажуть про вміння приймати рішення. Самостійно приймати рішення. Я вам більше того скажу, величезна кількість підприємців є причиною неуспішних керівників відділів продажів, і багато підприємців своїми діями, незнанням, що ж треба від того керівника відділу продажів, руйнують кар'єри людям, які тільки починають свою кар'єру в управлінні. І зараз я теж вам спробую пояснити, чому. Пояснення буде дуже просте. Воно буде відштовхуватися від проблем, які з'являються, коли ми як підприємці або ми як керівники відділу продажів не розуміємо, що для керівника відділу продажів найголовніше вміння самостійно приймати управлінські рішення.
Давайте спочатку почнемо з того, що таке взагалі управлінські рішення. Управлінські рішення – це будь-яке рішення, яке пов'язане з твоєю професійною діяльністю, з твоєю командою продажів, з кожною людиною, яка з тобою працює, і з процесами, якими ти керуєш, тобто відділом продажів. У будь-якого керівника є там чотири функції – це планування, контроль, управління і мотивація. Може, в вашому випадку там є ще якісь функції. І от людина на посаді керівника, перед нею кожен день стоять не, не тільки задачі там спланувати роботу, якось там управляти, якось контролювати, когось там мотивувати, а ще й самостійно приймати рішення, чи треба підвищувати зарплату або чи ні, чи брати цю людину на роботу або не брати цю людину на роботу, чи треба нам скрипти, чи не треба, які скрипти нам треба, ось ці або ось ці, яку ціну краще поставити, ось цю або ось цю, чи дати знижку клієнту, чи не дати. Хм, конфлікт, чи вирішувати, чи не вирішувати, чи звільняти, чи не звільняти. Кожен день на протязі вісьми годин комерційного часу у керівника відділу продажів є купа питань, якщо ми кажемо не про циклічні питання, які треба вирішувати. І від того, наскільки ти можеш вирішувати самостійно ці питання, приймати управлі... самостійно приймати управлінські рішення, залежить, на мою думку, залежить успіх будь-якого керівника відділу продажів. Давайте почнемо з проблем, про які я кажу. Якщо керівник відділу продажів не вміє самостійно приймати рішення, то що може трапитись? Перше, це буде робити власник. Якщо ваш керівник відділу продажів або ви як керівник відділу продажів не вмієте самостійно приймати рішення, у вас взагалі немає такої навички, це буде падати на, на плечі когось. Когось це керівника компанії або там власника, підприємця, який, як ми вже з вами зрозуміли, який і так вже делегував. Тобто він делегував, але делегував просто задачі, а рішення людина не вміє приймати, тому ці рішення повинен хтось приймати. І це буде власник компанії. Другий момент. Якщо керівник відділу продажів не вміє приймати рішення, це і власник, наприклад, не хоче, то ці рішення <laughs> не будуть прийняті ні, ніким. Відповідно, відділ продажів або команда продажів, яка буде знаходитися під керівництвом такого керівника, або керівників, буде знаходитися в, в постійній позиції хаоса. Вони один місяць заробляють, інший не заробляють, то всі працюють злагоджено, то у них якісь конфлікти, то ми працюємо, люди не звільняються, то ми не працюємо, люди починають звільнятися, і так по колу. Тому якщо керівник відділу продажів не вміє приймати рішення, не хоче це робити, і ніхто більше не хоче, то і ніхто і не буде приймати рішення. Суперлогічно з цього виходить, що це хаос і велика кількість компаній, команд В моєму житті я таких бачив дуже багато. Навіть серед клієнтів, яким ми будували ті команди, якщо люди не хочуть приймати рішення, то воно працювати і не буде. Там будуй, не будуй то відділ продажів, результату не буде. Третій момент, якщо ти не вмієш як керівник відділу продажів приймати управлінські рішення, твоя команда не буде ефективною. Від тебе кожна людина в твоїй команді буде або вимагати, або буде як мінімум очікувати, що саме ти будеш приймати управлінські рішення. Чи повинні бути самостійні у нас менеджери з продажів, чи повинні вони самостійно приймати рішення? Да, звісно, повинні. Але ти повинен їх нав- цьому навчити. І ти як мінімум повинен бути, або ти повинна бути прикладом в умінні самостійно приймати рішення. Я ще ні разу не сказав слова там правильні управлінські рішення або неправильно, бо в моєму, в моїй картині світу нема такого, як правильні чи неправильні управлінські рішення. Так, вони можуть бути правильними або неправильними, але це ми будемо казати трішки згодом і взагалі не в цьому відео. Четвертий момент, якщо ти не вмієш самостійно приймати управлінських рішень, бізнес буде втрачати час. Ну, банально, всі будуть очікувати від тебе, що ти вмієш приймати управлінські рішення, або ти мусиш це робити на щоденній основі. Ти це не вмієш. Скоріш за все, ти будеш звертатися до власника. В більшості, ну, в більшості випадків власники, звичайно, беруть на себе цей тягар і приймають рішення за керівників відділів продажів. Соплі їм підтирають, соплі потім на кулак намотують і потім щось там роблять з тими соплями незрозуміле. Ходять ото з ними, і щось ти ж не звільниш, вроді як людинка нормальна, скільки ми вже років ми разом працюємо, та і зарплата нормальна, і, і в цілому дуже багато процесів під того керівника підв'язано. Так а навіщо він треба, якщо він не вміє приймати управлінських рішень? Бізнес втрачає час. У мене, у мене нещодавно була консультація якраз з цього приводу. Підприємець каже, ми працюємо з керівником відділу продажів там, майже там дев'ять років. І я розумію, що ну, нічого не відбувається. Останні три роки, три роки, просто вдумайтесь, в три роки. Там за, за три роки, я не знаю, що може будь-що відбутися з бізнесом. Каже, у нас нічого не міняється, взагалі нічого. І керівник відділу продажів нічого, нічого не робить. Ми втрачаємо час. Так це підприємець тільки-тільки-тільки зрозумів. На третій рік. І це боляче. Ну і останнє, якщо ти не вмієш приймати управлінських рішень, або там керівник не вміє приймати рішень, гроші. Просто ніхто не... Компанія не дозаробляє або взагалі не, не заробляє гроші. Вміння приймати управлінські рішення напряму, не, не так, напряму впливає на те, скільки грошей заробляє компанія. Або це логічно, бо ми зараз з вами розмовляємо про керівника відділу продажів. Що ж робити? Як з цього виходити? Що нам з вами робити для того, щоб або навчитися приймати управлінські рішення, або навчити приймати управлінські рішення? Я завжди Намагаюся звертатися і до підприємців, і до керівників відділів продажів. По декільком причинам. По-перше, і на керівниках компанії, підприємцях є відповідальність за керівників відділів продажів, як би це парадоксально не було. А з іншого боку, велика аудиторія, у мене якраз керівники, і я був керівником відділу продажів, і ефективним, і неефективним. І я точно сам для себе розумію, що від того, як я, як керівник відділу продажів, або як там людина, не хотів би займатися розвитком своїх компетенцій, своїх навичок, наприклад, приймати управлінські рішення, якщо мені ніхто, або якщо мені керівник компанії, мій прямий керівник, не дав на це дозвіл, <laughs> це теж парадокс, а таке буває. Я про це також сказав вам, що підприємці самі руйнують кар'єри класним керівникам. Просто із-за того, що вони не знають, як це повинно бути. Ну, звертаюсь тому і до підприємців, і до керівників. А що нам робити? Давайте спочатку почнемо з підприємців, якщо у вас є в команді керівник відділу продажів. Перше, провокуйте його, керівника відділу продажів, на генерацію ідей. Будь-яким шляхом. Ви можете навіть підв'язувати про, під систему матеріальної мотивації. Керівник відділу продажів в багатьох компаніях працює з великою ставкою, там від однієї тисячі доларів, євро до трьох. Це що я сьогодні бачу на ринку. Так от додайте в ту ставку обов'язковий пункт, що, наприклад, частину ставки п'ятдесят євро, двадцять тисяч гривень, я не знаю, скільки у вас. Обов'язково ви там на щомісячній основі ви повинні чути, бачити від вашого керівника відділу продажів якісь ідеї по покращенню роботи компанії, або продажів, або відділу, або команди. Просто один раз сказати, я від тебе очікую ідей і більше нічого з цим не робити, тобто не зафіксувати якось в твердому, так воно не буде працювати. Тому якось це регламентуйте, бажано, щоб це було, ну, було б прикольно, якби це було підв'язано під систему матеріальної мотивації. Друге, це не перетворювати керівника відділу продажів на руки. Дуже величезна біль будь-якого підприємця, вже третій раз я підіймаю цю тему за це відео. А це коли ми ставимо задачі керівнику відділу продажів і кажемо, іди роби. Тобто, ну, оцей, оцей момент, оцей стиль керування вказівним пальцем. Я сказав це, я сказав це, і ви як керівник компанії на планьорку ви пішли з тим керівником відділу продажів, і давай всі рішення приймати разом. Так це ж руки. Навіщо вам тоді делегувати управління відділом продажів, якщо ви не даєте, щоб людина виконувала свої обов'язки самостійно? Це дуже дивно і це неефективно. Ви руйнуєте кар'єру, ви вбиваєте професіоналізм людини, ви заважаєте і ви не дозволяєте йому розвивати найголовнішу навичку, яка повинна бути у керівника відділу продажів, це вміння самостійно приймати управлінські рішення. Третій момент – не створювати перешкод та кордон, коли людина вам генерує ідеї. Звичайно, це не повинно супер якось страшно бути для компанії, мати високі ризики, наприклад, там, втрати клієнта, втрати доходу, заробітку, але, будь ласка, менше перешкод і менше кордонів. Ідеальний світ керівника відділу продажів – це, це свобода. Але свобода також повинна бути контрольована. І, і це нормально, бо це є бізнес. Четвертий момент – не хейтіть керівника відділу продажів. Тобто, якщо ви, ви вислуховуєте якісь ідеї, знаю по собі. Не треба одразу першими фразами казати херня, херня, не то, не так, неправильно. Є така технологія в продажах так, але, або ні, але. Це коли вам клієнт каже, мені треба порадитися там з дружиною, ви можете сказати так, але. Ну, типа, да, порадьтесь, але, і ми продовжуємо спілкування далі, відпрацьовувати це заперечення, бо це є заперечення. Або мені дорого, я вас розумію, але давайте і та-та-та-та-та. Не подобається ідея, давайте без хейту, да, без різких якихось таких, мені це все не подобається. І так, особливо, коли це, от я зараз кажу про ті випадки, коли це постійно. Коли вам постійно, як керівнику компанії або там підприємцю, нічого не подобається. Так, але, да, або там ні, але. Намагайтесь давати більше можливості, щоб людина все ж таки спробувала свої ідеї якось реалізувати. І останнє, давайте можливість помилятись. Я розумію, що це, оце, мабуть, найважче робити. Я дивлюся по нашим клієнтам, які до нас приходять, особливо за наймом керівників відділів продажів, операційних, комерційних директорів. Дуже багато підприємців прям боїться, панічно боїться давати людям помилятись. От прям такий якийсь контроль постійно. Блін, Андрій, він уже там місяць, аж місяць, ого-го, проходить період адаптації, і в нашій компанії нічого не змінилося. А що повинно, по-перше, змінитися? А чи дали ми людині можливість? Ні-ні-ні, ми поки контролюємо кожен його крок. Так не контролюйте. Дайте можливість людині зробити, помилитися. Подивіться краще не на помилку, а на те, як він відреагує на ту помилку. Чи вміє він проаналізувати ту помилку, чи вміє він, опять же, взяти на себе тотальну відповідальність і, і прийняти самостійно управлінське рішення, оцінити себе тощо. Тому це такі підсказки і правила, що робити власникам компаній, у яких працюють керівники відділів продажів. А тепер звертаюся до керівників відділів продажів, що ж вам робити для того, щоб отримати той нав... навичку, ту навичку, або трішки прокачувати ту навичку вміння самостійно приймати рішення. Перше – це бути активним. Повертаємося до пункту один для підприємців. Да? Бути активним в генерації різних ідей. Просто десь їх знаходьте. Да? Далі розповім варіанти, де ви можете їх знаходити. Другий момент – шукати рішення та інструменти. Якщо ви, як керівник відділу продажів, розумієте, що у вас проблема з командою продажів, вони там не виконують плани з продажів або конверсії маленькі, запитайте себе, чи дали ви їм всі, всі ресурси, інструменти для того, щоб вони це могли вирішити.
Третій момент – брати на себе тотальну відповідальність. Тотальна відповідальність, тут найважливіше слово, навірно, тотальна. Просто розуміти, що все, що не відбувається в вашій роботі, як всі результати, які отримуєте ви і ваша команда продажів, це ваша відповідальність. Великий тиск з боку керівництва компанії, лізе керівництво компанії, зв'язує руки, я не знаю, все, що завгодно, команда не спрацювалась, хтось там захворів, хтось там звільнився. Це ваша відповідальність. Просто візьміть цю відповідальність на себе, так легше. Так легше в цілому жити і так легше приймати управлінські рішення або вчитись приймати управлінські рішення. Коли ти розумієш, що тотальна відповідальність є за всі задачі у себе, то у тебе і до себе питань багато. І другий момент, ти розумієш, що тотальна відповідальність на, на мені, тому я повинен приймати рішення. Я не керівник компанії, не маркетинг-директор, наприклад, я не знаю, не операційний, комерційний, не, ні, ні, ні подруга, друг, а я. Тому робіть це. Четвертий момент, не, не боятися помилок. Опять повертаємося до пункту підприємців. Нам повинні давати можливість помилятися, але ми, як керівники відділів продажів, не повинні боятися помилок. Таких керівників я зустрічаю дуже багато, таких людей я зустрічаю. Це от той момент, коли ти думаєш, що про тебе подумають люди, ти нічого не можеш з цим робити. І так само, коли ти думаєш, що ти можеш зробити помилку, то ти нічого в цей момент не робиш. Це от такий от страх, іноді він панічний у керівників відділів продажів, от зробити ту помилку. Не бійтесь зробити ту помилку. Звичайно, ми повинні раціонально дивитися на всі речі, якось там прораховувати, стратегічно думати, що ми будемо робити, щоб не допустити ту помилку, але, будь ласка, це робіть. Приймати багато рішень самостійно. Ключове – це багато. Багато-багато рішень приймайте, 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 приймайте. От чим більше у вас буде управлінських рішень прийнято в професійній кар'єрі, тим більше у вас буде досвіду. Якщо ви володієте емоційним інтелектом, головна, одна з пунктів емоційного інтелекту – це аналіз. Ви отримуєте досвід, аналізуєте його, і цей аналіз дозволяє вам краще приймати управлінські рішення самостійно. І останнє, оточуйте себе керівниками, користуйтесь або вивчайте їх досвід, читайте книжки, ходіть на різні навчання. Тобто ви не повинні бути в тому доміку зі своїми проблемами, я якось сам, я якось це сам вирішу. Да? Тобто це, отакі, це ментальне вже здоров'я будь-якого керівника, тому ви просто повинні це розуміти. У нас в Ukrainian Sales Club я є засновником цього клубу. Дуже багато керівників, керівників приходять просто в бізнес-спільноту для того, щоб банально спілкуватися з іншими керівниками. Раз в місяць якась там івент в онлайн форматі або в офлайн форматі дозволяє просто збити, знаєте, як оскому, або ти вроді як і знаєш, як приймати рішення, але ти поспілкувався з іншим керівником відділу продажів іншої компанії, або з іншими керівниками відділів продажів інших компаній. Ти почув, які у них проблеми, такий: о, так я зараз от знаходжусь на вирішенні таких проблем або рішень. І вони просто можуть поділитися вже якимись рішеннями, які кудись їх привели. Як успішними, так і неуспішними. Знову повертаємося до емоційного інтелекту. Якщо він у вас є, то вам буде набагато легше вчитися от якраз приймати ці управлінські рішення. Давайте резюмувати. На мою думку, найголовнішим, найголовнішою навичкою, яку треба прям прокачувати будь-якому керівнику відділу продажів, та, навірно, і не тільки, да, керівнику відділу продажів, а будь-якому керівнику на будь-яких посадах, це вміння приймати управлінські рішення. Будь-який підприємець, який бере вас на роботу як керівників, це найголовніше взагалі, навіщо ви приходите в компанію. Вам делегують величезну роботу, серце бізнесу для того, щоб в ідеальному світі ви самостійно могли привести до результатів. Чи може існувати всесвіт самостійних прийнятих рішень взагалі без команди? Ні, ні, не може. Все повинно бути в міру. Але якщо казати, виділяти е, от одну навичку, то я буду топити за неї. Якщо вам сподобалося це відео, або ви розумієте, що це відео може бути комусь корисним, лайки, дізлайки – це само собою. Обов'язково залиште якийсь коментар і відправте це відео тій людині, якій, на вашу думку, воно може бути корисним. До зустрічі!